Доброго вечора, друзі! Вітаю всіх, хто разом з нами в ефірі. Це проєкт Ukrainian Way, український шлях. Мене звати Валерія Сергієва. Ну, ми щовечора спілкуємося з вами про найважливіші теми. І зараз, зокрема, сьогодні в нас в фокусі буде Одеська область і не тільки, але почнемо ми з Одещини, тому що там ворог застосовує нову практику з дронами камікадзе. Ну і не тільки про це, але про це, зокрема, на початку ми поговоримо, тому що з нами на зв'язку сьогодні гість Сергій Братчук, речник Одеської ОВА. Буквально за секунду ми починаємо розмову. Пане Сергію, вас вітаю в нашому ефірі. Так, і найперше хочу запитати, чи можна більше подробиць зараз розповісти і про той удар, який був безпосередньо посеред місті Одеси першим, що за будівля, які наслідки, і друге, той, який був вночі, ви теж, наскільки я пам'ятаю, казали, що це був інфраструктурний об'єкт. Чи можна вже назвати більше подробиць про те, що це за об'єкт і які наслідки?
Ну, по-перше, ми маємо говорити, що цими днями активізувався ворог, запровадив застосування дронів камікадзе іранського виробництва «Шахід 136», який в російській так званій армії має назву «Герань-2». Були хвилі. Перший день це удар був по адміністративній будівлі в припортовій зоні. На жаль, тоді мали втрати, одна людина загинула, одну було поранено, було два влучання, один дрон вдалося знищити нашим силам протиповітряної оборони. Потім чергова хвиля за деякий час, 4 дрони сили протиповітряної оборони знищили. Ну і, власне, там через день теж був удар, теж по одній з адміністративних будівель у центрі міста. На жаль, маємо там 3 влучання, а один дрон теж було знищено силами протиповітряної оборони. До речі, коли ми говорили про першу хвилю і другу, була ще й третя, про це дуже мало чомусь говорять. Тоді ворог намагався запустити цього дрона у напрямку порту Південного, але він теж був знищений силами протиповітряної оборони півдня України. Ну і, власне, сьогодні вночі мали чергові пуски ворожі. Сьогодні було влучання двох дронів камікадзе, і один дрон теж було знищено. Це був військовий об'єкт за повідомленням оперативного командування «Південь». Всі відповідні роботи було проведено, але найголовніше, що у нас цього разу немає постраждалих, і це той позитивний момент, який ми можемо знайти у цих ударах російської армії по Одесі та Одеській області.
Та людина, яка загинула от при тій першій атаці, все ж таки вже кілька днів пройшло, можна говорити, можливо, про це. Це була цивільна людина, наскільки я розумію.
Так, це цивільна особа, жодним чином ця будівля не мала відношення до Збройних сил України, до інших військових формувань нашої держави.
Хто це був?
Так що людина цивільна, на жаль, ця жінка загинула.
Ну, тобто це працівник якоїсь установи, чи це просто місцева мешканка, вона живе?
Так, адміністративна будівля припортовій.
Угу. Добре, ну, почули цю історію, давайте трошки її масштабувати на Україну, тому що ми розуміємо, що застосування цього дрона в Одесі може бути тільки початком. Наскільки я розумію, дальність його може дозволяти запустити його умовно з Білорусі і через кордон тут на області, які знаходяться там. Чи можете ви розказати більше про технологію, що відомо про його роботу? Тобто, звідки його запускають з моря, чому їм там зручно це робити, так, чому саме з Одеса стала першим містом і областю ціллю? І друге,
Я зразу можу відповідати на це питання, Одеса не стала першим містом, де була використана ця ворожа тактика. Вперше понад тиждень тому ворожий дрон «Камікадзе» було знищено відповідними підрозділами в районі Харківського напрямку. Тоді він вперше потрапив до рук наших військових, і ми зрозуміли, що ворог маркує його як Герань-2. Потім були удари по сусідній Миколаївській області, також по адміністративній будівлі, в якій, слава Богу, ніхто не знаходився, було влучання, тоді теж один дрон знищили. І ми розуміли за сценарієм дій ворога, було зрозуміло, що така тактика і саме ці дрони «Камікадзе» можуть бути застосовані по нашому місту. Тому, на жаль, цей сценарій, він справдився, і ці удари підтвердили, що ми не помилилися. Що стосується застосування цього дрону «Камікадзе», то військові відзначають його доволі високу влучність. Ми про це говоримо, що це високоточна зброя. Ми бачимо, що ворог намагається їх використовувати, ці дрони «Камікадзе», замість ракет, які є набагато дорожчими, ніж, наприклад, одна одиниця цього безпілотного літального апарату. Ну і, звичайно, говоримо про те, що доволі складно силам протиповітряної оборони ловити цей дрон, хоча бачимо, що відсоток збитих дронів, він все-таки дуже високий. Має гучний звук, це тактико-технічні характеристики. В Одесі ми його вже називаємо мопед. І тут важливий момент, що сигнал повітряної тривоги, він лунає відповідно, є кілька хвилин як мінімум для того, щоб мешканці міста та регіону почали діяти за відповідним алгоритмом і йшли в укриття, тому що певна є вибухова сила у цього доволі потужного заряду. Я вже сказав, що він б'є доволі влучно. Вибухова хвиля ця може пошкодити і ті будівлі або, там, наприклад, припарковані авто, які поруч знаходяться. Ну і навіть і в разі влучання, скажімо так, наших вогневих засобів, дуже багато утворюється уламків від цього дрона. Вони дуже дрібні, можуть розлітатися в різні сторони, і щоб не було біди, попереджаємо одеситів і мешканців регіону, треба йти до укриття. Укриття може слугувати, наприклад, і під'їзд, укриття може слугувати, якщо в центрі Одеси, ми беремо на прикладі нашого міста, це і арка в старій частині міста. І головне, не треба намагатися знімати ці дрони на фото та відео. Це не варте того життя, воно набагато дорожче. Я впевнений, що зараз наші військові фахівці, вони відслідковують збиті дрони, вони зараз вивчають їх, і найближчим часом, я в цьому впевнений, буде знайдено той алгоритм, який дозволить нам вражати ці цілі ще з більшим відсотком.
Все ж таки уточнення щодо повітряної тривоги, правильно я розумію, її запускають, коли вже є і побачать їх безпосередньо фізично очима десь біля, наприклад, узбережжя Одеси або в морі наші кораблі, ну той, хто ближчий до точки запуску. І, відповідно, час підльоту.
Я хочу сказати так, що і підкреслити, що сигнал повітряної тривоги, він дозволяє, навіть коли він запускається отак, він дозволяє мати людині кілька хвилин на те, щоб перейти в укриття. І ми про це говоримо, і я про це наголошую.
Угу. Ну, ми маємо розуміти те, що він, можливо, скоротився час підльоту порівняно з ракетами, коли їх засікали на моменті запуску, і дроном, який вже дуже близько.
Ракету так, ракету радіолокацію піймати легше, хоча теж є певні види ракет, які ловити, ну, доволі складно, ми це знаємо. Тут треба говорити про високу бойову майстерність вже наших сил протиповітряної оборони, які за час війни навчилися, ну, буквально навіть, я знаю, таких прикладів доволі багато, і з допомогою нашої авіації збивати ті самі крилаті ракети. Більше ми не будемо говорити про те, як будуть діяти Збройні сили України. Я думаю, що ці результати цієї бойової роботи побачимо найближчим часом.
Угу. Уточнення, все ж таки, я повернусь до того, чому з моря вони запускаються. Я мала на увазі, що перша атака в тилу, вона була на півдні. Харківщина, це, наскільки я пам'ятаю, це лінія фронту була все ж таки близько там. Тут це дрони застосовані вже над містом в тилу фактично. І першим став південь, Миколаївщина, Одещина. Чи є особливість їхнього запуску, те, що вони з моря, з тієї території запускаються, чи може бути вірогідність їх застосування з території Білорусі, наприклад?
Я зараз не можу говорити про територію Білорусі, не зовсім, як кажучи, наша зона відповідальності, і щодо технічних характеристик треба, звичайно, звертатися до фахівців повітряних сил. Що стосується роботи цих дронів камікадзе саме у тилу, ну давайте так, в Україні сьогодні жодна область не є суто тиловою, ми всі фактично є прифронтовими, а тим більше Одещина, у якої Чорне море є лінією фронту. До речі, це теж передбачалося, що ворог може застосовувати ці дрони камікадзе саме, ну, в умовно тилових частинах нашої держави. Ми говоримо про Одещину, умовно про Миколаївщину, і бачите, цей сценарій дійсно справдився. Звідки запускаються ці дрони, хто здійснює ці запуски, ми сьогодні точно говорити не будемо, тому що наш ефір слухають не лише друзі, не лише українці.
Угу.
У нас є певна інформація.
І щодо цих дронів, була інформація всередині вересня, писали ізраїльські видання, її зараз активно стали поширювати, інформацію про те, що Ізраїль надасть Україні протидронові системи, які начебто фіксують такі дрони, приземляють їх в безпечному місці без підриву, так, ну от якось діють на системи керування, я так розумію, цими установками. Щось вам відомо про це? Чи можливо, що вони в Україні, чи можливо, що вони поїдуть в Одеську область захищати від цих дронів?
Дуже просто і дуже легко відповідати на це запитання. Я сподіваюся, що наші Збройні сили, керівництво нашого військового відомства віднайде ті засоби ураження, які допоможуть знищувати ворожі дрони.
Ну, принаймні, ви не заперечуєте, що така історія існує, що вона можлива з ізраїльськими технологіями?
Вона можлива від будь-якої країни, нашого союзника і партнера. Я на це дуже сподіваюся.
Окей, хочу з вами, як з людиною широкого профілю і, власне, людиною військовою, в тому числі, з військовим якби бекграундом, поговорити загалом про деякі речі, які відбуваються зараз в світі, зокрема у нашого ворога в Росії, про мобілізацію. Зараз ми вже бачимо, як відбувається цей процес мобілізації. Ми бачили спочатку їхні амбіції, коли вони говорили, ми там стільки-то людей хочемо провести. Зараз ми бачимо, як люди тікають від мобілізації. Ми бачимо, як вони на підпитку, ну, ледь не повзуть до тих літаків, автобусів. Ми бачимо, кого мобілізують, так? Що зараз можете сказати, наскільки змінить ситуацію на фронті, яку загрозу несе оця кількість новомобілізованих, ну, вояк в кавичках?
Ну, давайте говорити так. Я допускаю, що у цих відео, цій інформації присутня також робота підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації, як варіант. Я, звичайно, можу говорити про те, що ми бачимо можливу якість цього так званого мобілізаційного ресурсу, що сьогодні намагається призвати Російська Федерація. Так, це гарматне м'ясо в будь-якому випадку, але цього гарматного м'яса доволі багато. Так само, як дуже багато у них ще техніки. Ми теж можемо там сперечатися про якість цієї техніки, тим не менше її багато. Тобто ми розуміємо, що робота для наших Збройних сил, вона, звичайно, ускладниться. Вона буде важче, звичайно, буде важче. Але тут ми маємо орієнтуватися на те, що це війна технологій. Технології у нас вищі з допомогою наших союзників, країн-партнерів. То я сподіваюся на те, що, як сказав головком Залужний, що друга армія світу, ми її перемогли, тепер маємо перемогти і цю армію резерву, як він приписує ці слова, що любительська, аматорська армія. І ще раз скажу, ворог цинічний, ворог серйозний, і ми до нього ставимося серйозно, тим більше наші командири, наші полководці, які відповідають за театр воєнних дій. Я впевнений, що вони тверезо, і знаю це, тверезо підходять до планування усіх операцій, і ці результати ми побачимо. Я в цьому не сумніваюся. Буде нелегко, це теж правда.
Ну, чи має Україна теж відповідати мобілізацією? Тому що якщо вони збільшують кількість контингенту, нам теж, вірогідно, знадобиться тримати якийсь паритет. І вже була інформація про те, що студентів не будуть випускати за кордон, там деякі плани тримати резерв є. Чи в Одеській області плануються нові заходи по залученню українських громадян до війська зараз, до армії? Наскільки близька ця перспектива, ну, нової хвилі мобілізації в Україні?
Давайте так, я б не пов'язував деякі моменти з початком вашого запитання, те, що ви зараз задали. А що стосується дій Збройних сил та мобілізації всіх інших процесів, на це питання відповідають і мусять відповідати лише представники вищого військово-політичного керівництва нашої держави, в тому числі представники Генерального штабу. Я ще раз кажу, вони люди мудрі, вони керують цими процесами і знають всю повноту і глибину цих процесів. Тому я впевнений, що
Так, повертаємо за.
будуть прийняті, що ці рішення будуть відповідні прийняті. Я, на жаль, зараз мушу йти, наскільки це можливо.
Ну, дуже нам шкода, тому тоді я подивлюся, я дуже коротко, але все ж таки мені цікаво вашу думку почути. <laughs> Сподіваюсь, ви на це дасте відповідь. Значить, просто зараз дуже активно розганяють історію про можливий ядерний удар. Вона стала в медіа з'являтися. Чи є в цього підґрунтя, ну, реальної вірогідності найближчим часом і чому він може статися?
Російську Федерацію від перемоги України нічого не врятує. Ворог вже став на шлях розпаду своєї держави. Ті процеси, вони невідворотні. Застосування ядерної зброї, ну, це елемент шантажу однозначно, і у світу, і України буде однозначно на можливі дії Російської Федерації. Можливі дії, будь-які. Я в цьому впевнений.
Пане Сергію, я вам дякую за той час, який ви нам приділили.
Дякую вам. Слава нації.
Спасибі за розмову. Слава Україні! Так, відпускаємо. Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації обласної, був з нами на зв'язку. Друзі, нагадую, що розмови такі цікаві у нас регулярно на нашому каналі, тому є сенс підписатися на нього. Для нас ваша підписка має велике значення, ваш лайк для цього відео теж має велике значення і для нас, і для нашого гостя, і для теми, про яку ми говорили, яку важливо поширювати і давати цю інформацію громадянам, інформувати їх. Тому поставте лайк, підпишіться і зустрінемося з вами вже дуже скоро в наших наступних трансляціях, наших наступних інтерв'ю.